Взагалі проблема українського голодомору як геноциду, вона полягає в тому, що е, якщо от з євреями все просто, їхній голокост був майже одразу обговорений, засуджений світовою спільнотою, е, проговорений, прожитий, хоча вони до цього часу переживають наслідки свого геноциду, так, то в випадку з українцями цей геноцид був замовчений. І українці тривалий час проживали ще й своїми катами, і ці кати були поважними людьми в суспільстві, це були дуже часто голови сільрад, голови колгоспів, так, верхівка райвиконкомів, райкомів. І це змус-, змусило свою трагедію, свою травму <laughs> закрити, так, не передати, не обговорити, не передати в наступні покоління. І тому ми зараз говоримо про різноманітні трансгенераційні наслідки Голодомору, як психологічні, так культурні. Зараз дослідники соціально-психологічних, культурних наслідків Голодомору як геноциду, Ірина Рева, зокрема, наголошують на тому, що має пройти певна кількість часу для того, щоб подолати наслідки Голодомору. От там говориться про чотири покоління.